Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і свіженькі автомобілі, які приїхали з аукціону, а також буде огляд автомайданчика, що є, що можна купити, які ціни, пробіги завжди можна побачити на сайті. Чесні автомобілі з чесними пробігами. Так, сьогодні в нашій увазі Kia e-Niro, 64 кВт батарея, колір білий перламутр. Автомобіль виїхав з магазину 21.02.2019 року. Біленький-біленький перламутр. Весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, перевірено електронним товщиноміром фарб. Престиж комплектація, сама повна комплектація, яка лише буває. Голландський автомобіль, збережений, їздив по голландських дорогах. Голландія — це в нас де Нідерланди, не Норвегія, де більша частина, де велика частина пори року холода, зима. Автомобілі без корозії, автомобілі в досить гарному стані. Так, автомобіль має безключовий доступ, хромовані ручки, датчики сліпих зон, шкіряний шикарний салончик, електросидіння, JBL музика, 4 склопідйомники, пам'ять сидінь. Так, пробіг даного автомобіля 107 тисяч 7 кілометрів. Пробіги чесні, можна перевірити по ВІН-коду, все співпадає, ніяких нюансів ніколи не буде. Навігація, камера заднього огляду, клімат, підігрів сидінь, вентиляція сидінь, підігрів керма, всі функціонали, які лише можуть бути. Датчики дощу, датчики світла, тримання полоси, датчики від зіткнення, безключовий доступ, два ключика, преміум музика JBL, підігрів задніх сидінь. Автомобіль, як ви бачите, в збереженому стані. Автомобільчик лише приїхав з аукціону. Такі задні стопи ледовські виділяють даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Так, автомобіль має Великий багажник, як порівняно для електричок. Має сабвуфер, два зарядних пристрої. Це йде в нас для швидкісної зарядки і другий від звичайної розетки. Сабвуфер. Такий автомобільчик приїхав з аукціону і на сьогоднішню годинку, на сьогоднішню хвилинку є в доступі. Кого цікавить, телефонуйте. Швидко досить продаються корейські електромобілі, тому що надійна батарейка. З пробігом до 100 тисяч переважно 100% життя батареї. На корейських автомобілях в вікнах не вказується рік. Даний автомобіль виїхав з автосалону лютий 19-го року. Така красуня з аукціону, з лізингу, обслужена згідно регламенту. Виграв даний автомайданчик лот на аукціоні. Можна купити будь-який автомобіль на аукціоні. Є багато аукціонів тут в Нідерландах і в Бельгії, де вже руками професійно люди ставлять ставочки відносно комплектація, пробіг завжди грає на ціну. Kia e-Niro, ціна буде вказана з доставкою, з розмитненням в темі даного відео. Є також на даному автомайданчику багато інших електричних автомобілів. На сьогоднішній день заїхало багато Tesla Model 3. Є різні кольори, різні пробіги. Ну і, звичайно, по комплектації не є ідентичні. Переважно всі хочуть Dual Motor, Long Range. Будь ласка, є такі автомобілі в наявності. Перейдемо ми на другу частину даного автомайданчика. По дорозі зустрічаємо оновлений Hyundai вже з оновленими фарами. Автомобіль, якщо не помиляюся, 20-й рік. Також лише приїхав з аукціону на дуже класних, крутих дисках сучасних. Досить стильні такі художні диски. Зараз автомобільчик стоїть на зарядочці. Можливо, зроблю огляд його ще окремо. Так швидко пробіжимося.
Класний такий синій металік, колір електрик. Також автомобіль самої повної комплектації, шкіряний салон, люк. І що досить цікаво, велика вже нова навігація. Приборочка така, 75 пробігу. Кермо таке саме, як в попередньому Hyundai Ioniq. Джойстик, підігрів керма, підігрів сидінь, перфорована шкіра, є вентиляція сидінь. 290 пробігу на дану хвилинку заряджений автомобіль. Також преміум музика, пам'ять сидінь, 4 склопідйомники, електросидіння. Такий є автомобіль. Також свіжо привезений з аукціону. Також є в наявності, кого цікавить, не зволікайте, ціни завжди хороші. Найкращі ціни таких на Авторіа, як ми робимо, не знайдете. Ну, в поєднанні пробіг, комплектація і рік автомобіля. Тому що сьогодні людина писала така сама, але на тряпці. І ціна там на 450 євро дешевша. Ну, така сама, але на тряпці не буває такого. Або така сама комплектація, або на тряпці. Комплектації від комплектації залежить ціна. Так, така BMW-шечка приїхала в чорному кольорі. Також голландський автомобіль. Голландські автомобілі завжди в кращому стані порівняно з іншими країнами. Це 100% перевірено часом. Автомат, шкіряний салончик, досить зручна посадка, рівненький, ціленький автомобіль. Volkswagen Crafter, стара мордашка, пасажир. Є він на сайті, можете заходити, дивитися ціни. Хто не може знайти сайт в описі, пишете на Viber, скидаю посилання. Є дві ціни.
На сайті є ціна нето і є ціна бруто. Так, наприклад, ціна бруто 14 510 євро цього автомобіля, ціна нето 11 999 євро. Тобто ми завжди купляємо на експорт по ціні нето 12 тисяч євро. Volkswagen Golf Urano Grey. Автомобіль є в доступі. Пробіг даного автомобіля 91 тисяча, 2019 рік. Digital панель. Камери, видно, є присутні. Є такі автомобілі, таких автомобілів ми за рік до України привезли більше 50 штук, 40 то 100%. Так, є і дизельні автомобілі, такі як Volkswagen Tiguan. Тігуанчики гарні, ідеальні, коштують 17-18 євро лише тут. Так, для прикладу, даний Tiguan по ціні розпродажу 212 пробігу 15 500 євро. Розмитнення на кросовери орієнтовно 4-5 і вище тисяч потрібно заплатити державі. Тобто ми купуємо по ціні не бруто, а по ціні нето 15 500, але мусимо заплатити розмитнення на будь-який автомобіль і на будь-який автомобіль, крім електричного. Електричні автомобілі дешеві в розмитненні. Це що означає дешеві? 1 кВт батареї коштує 1 євро. Так, для прикладу, Kia e-Niro 64 кВт батарейки потрібно заплатити 64 євро за розмитнення. Звичайно, є і інші затрати, такі як банк, послуги брокера, митний термінал і все решта. Так, звичайно, вони включаються в ціну до автомобіля. Так, Audi Q5, автоматична коробка передач. Автомобільчик коштує 20 тисяч євро. Повний привід. Є такий автомобіль в наявності. Citroen Cactus, білий перламутр, 5500 євро. Ціна нето на експорт. Renault Clio. Renault Clio мають двигуни 1,5 дизель, 66 кВт, 90 кінських сил. Досить надійні двигуни. Такими двигунами також оснащені Renault Kangoo. Є вони в нас тут на автомайданчику в доступі.
В пробіги даних автомобілів різні: 60, 100, 130 тисяч. Кого цікавлять такі автомобілі, ціна на експорт 6-7 тисяч євро лише тут для без ПДВ, тобто на експорт ціна до України. Розмитнення такого автомобіля більше 3000. Рено Талісмани також оснащені двигунами 1,5 К9К, 81 кВт, 110 коней. Є такий автомобіль в наявності. Є такі автомобілі, як Renault Grand Scenic, також механічні та автоматичні коробки передач. BMW 216, також з двигуном 1,5 дизель, 7700 євро. Досить хороша ціна, 2018 рік автомобіль. Такого стандарту, як Grand Scenic Family Car. 216 BMW, двоєчка. Nissan Qashqaiчики. Є такі автомобілі також в наявності. Є класний колір коричневий металік, ледовське світло, комплектація Bose. Автомобіль вартує тут 10 999 євро. Пробіг чесний 216 кілометрів. 216 тисяч кілометрів. Другий Nissan Qashqaiчик, сірий колір, ледовське світло, легкосплавні диски, безключовий доступ. Ціни немає, тут не виставлений прайс, але автомобільчик є в інтернеті. Якщо не помиляюсь, 15 тисяч євро. Також досить класний, економний, динамічний автомобіль з двигуном 1,5 дизель, 81 кВт, 110 коней. Ford Kuga. Є такі автомобілі, також українці полюбляємо такі автомобілі, тому що це є кросовер, ціна 10 999 євро лише тут. Але наголошую, за кожен кросовер потрібно заплатити розмитнення від 4 тисяч.
До цієї ціни. Другий у нас Ford Kuga, ціна йде 13 800 євро, 18 рік, 158 пробігу. Досить класний автомобіль Opel Grandland. На сьогоднішній день ціна по розпродажу 10 300 євро. Не знаю, він та якби зачарований, але 10 300 євро — це дуже класна ціна. Тут стоїть ще старий прайс 11 500 євро. Фірма просто віддає автомобіль в нуль. Тому кого цікавить, має декілька косметичних підкрасів, але технічно автомобіль справний, без нюансів. Не зволікайте, зверніть увагу на даний автомобіль. Так, йдемо далі. Комерційний транспорт, фургончики є на сайті, є присутні. Вибирайте, телефонуйте. Досить класний комбо, сірий колір, металіку, 7 тисяч євро ціна тут. 1,6 L1 H1. Так, який у нас рік? 19 рік, до 5 років фургончики досить класно розмитнюються. І шкоди. Є шкоди Октавії, шкоди Суперб. Досить класний автомобіль, просто стан нового автомобіля. Це є дана шкода Суперб. Автомобільчик як з конвеєра. В рідній фарбі, без жодного підфарбування, без м'ятинки, царапинки, салончик як новесенький. Ціна даного автомобіля також суперова, 10 500 євро. 18 рік. І саме основне, чесний пробіг 175 тисяч. Так, є ще аналог Kia e-Niro, це є гібридні Kia Niro. Ціна такого автомобіля. Зараз він має безключовий доступ. Автомобіль досить класний, має комбінований салон. Кермо таке саме, як в електричного автомобіля. Навігація, коробка автомат. І ціна цього гібрида 12 500 євро. Так, до нього треба буде заплатити розмитнення, але є в наявності такий автомобіль. Кого цікавить суто не повна електрика, а гібрид, будь ласка.
Тут недалеко є пташиний заповідник, тому часто автомобілі йдуть в знаках від пташок. Volvo полюбляють такі українці автомобілі. XC60 D4. Це вже йде у нас новіша модель. З 2018 року пішли такі мордашки. Автомобіль також лізинговий з Бельгії. Ціна даного автомобіля 11 17 800 євро. Чуть сам не сказав, що вже беру. 17 999 євро. Десь було проводилось вологе прибирання і трішки запотіло скло. Є асортимент по Volvo, так що заходимо, вибираємо. Це 90 модель. І також суперова ціна. Знаю, що в Україні іменно немає такої ціни. Ціна 21 500 євро. 21 500 євро. Відкриваємо авторіа, знайдемо XC90 з чесним пробігом, щоб вийшло в цю ціну плюс розмитнення і доставка, банк, послуги брокера. Тобто знаю, що виходить хороша ціна на це Volvo, тому кого цікавить, телефонуйте. І самі популярні, самі стильні і сучасні Hyundai Kona є в наявності. Будь ласка, є на сьогоднішній день колір графітовий, в металіку досить класний колір. І самий популярний. Є оранжевий, стильний для впевнених в собі людей. Також сучасний колір. Є такі автомобілі. Ціна даного автомобіля 16 500, ціна нетто. І приїхало з аукціону лише два класних Nissan Leaf. Також досить популярні автомобілі, які по статистиці в минулому році, 23-му, займали перше місце по продажах. Дані, виходить, автомобілі мають ледовське світло, дорога оптика йде, комплектація Tekna Bose. Автомобільчик йде на легкосплавних дисках. Даний автомобіль з чорним дахом.
Пробіг цього автомобіля 90 тисяч. Автомобілі лізингові, збережені, обслужені з чесними пробігами. Музика Bose, також супер пропозиція на сьогоднішній день. Кого цікавить, телефонуйте, зроблю додатковий огляд кожного з них. І другий Nissan Leaf також лише прийшов з аукціону. Сірий металік, ледовське світло ближнє, дальнє, легкосплавні диски, автомобілі рівненькі, збережені, без м'ятин, царапин і тому подібне. Звичайно, може бути якийсь мікроскольчик і мікроцарапинка, але нічого такого, як ви бачите, немає. Рівні, збережені, на класних комплектаціях, ледовське світло Bose, салончики напів шкіра з матерією. Другий автомобіль 88 пробігу. Також комплектація Tekna з музикою Bose. Йдемте далі. З понеділка можна прорахувати точне розмитнення Peugeot 3008 2020 року. Досить стильний кросовер в класному такому графітовому кольорі, на легкосплавних дисках. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Ну, звичайно, не є дешевий. Ціна даного автомобіля тут, в Нідерландах, на експорт 18 600 євро. Ціна бруто це для Європи. Для нас завжди ця менша ціна, по якій ми купуємо, і ніхто не чекає ні місяць, ні два, ні день на повернення цієї різниці. Відразу рахуємо ціну на експорт. Тому вигідно купувати в компанії, яка торгує автомобілями. Так, є ще в наявності отакий Peugeot 5008, автомат. Теж досить хороша ціна, 13 500 євро. Автомобільчик закритий. Ось такий коротенький огляд. Вже пішла 25 хвилина. Доставляємо ми автомобілі власними евакуаторами. Доставляємо в місто Тернопіль. Невеликий завдаток, в залежності від вартості автомобіля. І купуємо за власні кошти. Для вас купуємо, розмитнюємо, доставляємо в місто Тернопіль. В Тернополі біля автомобіля розраховуєтесь повністю за автомобіль. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте дзвіночок. І, звичайно, якщо не зустріли автомобіль, який ви хотіли, ми завжди можемо купити його на аукціоні. Аукціони є з понеділка по п'ятницю. Не один аукціон, а десятки аукціонів, де є різні автомобілі. Дякую за лайки, вподобайки. Ще прийшов один біленький кашкайчик. Зараз ми до нього дійдемо. Також білий перламутр, автомобільчик в збереженому стані. І ціна буде в понеділок, ще ціни на нього немає. Він у нас стоїть тут ліворуч, вже ми до нього доходимо. Комплектація Текна, білий перламутр, на ледовському світлі ближнє дальнє. Як буде хвилинка, зробимо також на нього додатковий огляд. Механічна коробка передач, 185 тисяч пробігу. Дякую за лайки, вподобайки. Пишіть, телефонуйте 050 565 08 17. Звати мене Омелян.